Відкриття нової 27-ї школи чи центру для бійців АТО. Про це і не тільки будемо говорити в нашому форматі «На часі». Я, Ірина Кудря, вітаю вас. У студії телеканалу «Аверс» радник Луцького міського голови Ігор Поліщук. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пане Ігорю, щоб всі наші глядачі зрозуміли, про що йдеться. Власне, вчора відбулася 45-та сесія Луцької міської ради. Вона була гарячою, була позачерговою ця сесія. І було винесене одне єдине питання. Це, власне, фактично перекидання коштів від реабілітаційного центру для АТО на 27-му школу. Знаємо, що дискусії про це були описані і в засобах масової інформації, але детальніше пригадаємо, чому виникла така потреба.
Потреба виникла у зв'язку з тим, що до нас звернулася облдержадміністрація, яка є фактично замовником будівництва і управління капітального будівництва облдержадміністрації, і повідомила, що їм не вистачає коштів на те, щоб завершити будівельні роботи, на те, щоб закупити обладнання для школи, щоб відкрити 1 вересня. Ми почали шукати, яким чином можна вирішити цю проблему, оскільки розуміємо, що школа має бути відкрита 1 вересня цього року, в вересні цього року, тому що якщо вона не буде відкрита в вересні цього року, то вона буде відкрита вже аж в вересні наступного року, тому що ми розуміємо, що посеред року ніхто дітей не буде переводити з однієї школи в іншу, ніхто не буде переводити вчителів, інший персонал, інших працівників школи, тому це є проблема. І ми почали шукати джерела фінансування, і в нас зараз є, у нас було 5 мільйонів гривень, які виділили 2-3 місяці тому на будівництво центру реабілітації для учасників АТО. І вони фактично на сьогоднішній день не використовуються, тому що проєктна кошторисна документація знаходиться на стадії експертизи. Після того, як завершиться стадія експертизи, можна оголошувати тендер, можна починати роботу.
Тобто, фактично, щоб ми собі зрозуміли, ми маємо ще 2 місяці, наскільки мені відомо, до кінця жовтня, поки триватиме експертиза, так?
2 місяці. Так. Ну, сподіваємося, що вона закінчиться раніше, ця експертиза, але крайній термін – це кінець жовтня. Ця експертиза пройде, стадія експертизи, і тоді можна буде оголошувати тендер і починати роботу. Фактично, ці 5 мільйонів лежали би просто на рахунках і бездіяли. Ми запропонували такий варіант, щоб їх тимчасово перекинути на будівництво цієї школи 5 мільйонів і 2,2 мільйона зняти з капітального ремонту доріг. Всього сума 7,2 мільйони. І перерахувати їх на облдержадміністрацію для того, щоб всі роботи були завершені, для того, щоб школа відкрилася цього року, тому що це дуже важливо. І в свою чергу ми отримали гарантії і від Ігоря Петровича Палиці, голови обласної ради, про те, що кошти повернуться, і від голови облдержадміністрації Олександра Савченка про те, що він також буде займатися цим питанням і кошти будуть повернуті. Окрім того, до нас влітку приїжджав бюджетний комітет Верховної Ради, і бюджетним комітетом було прийнято рішення про виділення 12,6 мільйонів на цю школу. Але у зв'язку з різними бюрократичними процедурами, у зв'язку з канікулами, вирішення цього питання затягнулося і обіцяють на жовтень. Але якби ці 12,6 мільйонів прийшли в жовтні, ми розуміємо, що школа цього року не запрацювала б. Тому є ще і ці 12,6 мільйонів коштів
З фонду соціально-економічного розвитку, так?
так, з Фонду соціально-економічного розвитку, які Ми сподіваємося, що вони прийдуть в жовтні, і їх можна буде також спрямувати, наприклад, на центр реабілітації для учасників АТО. Тобто питання абсолютно технічне і фактично це є тимчасова перекидка коштів на 2 місяці, поки зараз відбувається експертиза проєкту по центру реабілітації для учасників АТО.
Ми ще детальніше розкажемо і про зміни, які стосуються саме експертизи цієї технічної документації згідно будівництва цього центру для реабілітації для атовців. Але щоб пригадати цю 45-ту позачергову сесію, у нас є коротенький матеріал моєї колеги Наталки Поліщук, яка працювала там на місці подій. Уявимо всю ситуацію зараз. Увага на екрани.
Ще напередодні сесії атовці заявили, що будуть протестувати під міською радою. Тому вулицю Богдана Хмельницького перекрили з усіх боків поліцейські автомобілі. Проте жодної акції протесту на вулиці не було. Протестували безпосередньо у кабінеті Луцького міського голови. Справа в тому, що на будівництво реабілітаційного центру виділили 5 мільйонів гривень. Проте зараз на часі стоїть питання добудови 27-ї школи. Мовляв, якщо ці кошти не переадресувати на навчальний заклад, то ця альма-матер не відкриється 1 вересня.
Скільки завтра буде ще нагальних питань, і де ми будемо стояти не перші в списку?
Дивіться, ви будете стояти в першій в списку.
Давайте так, ще секундочку, ще одну секундочку, будь ласка. Будь ласка, одну секунду. Дивіться.
Ми зібралися
Зараз, секунду, секунду, одна хвилинка, дивіться. Саме важливе в світі – це життя людини. Понімаєте? І якщо людині не подати руку вчасно, вона втратить своє життя. А зараз ми говоримо за освіту. Ми не проти освіти. Освіту всі повинні отримувати вчасно.
Ми в кінці кінців воювали для того, щоб наші діти вчилися, розумієте?
Ходили в школу, щоб ми нас
Дивіться, так я ще про те говорю, що в цю школу так само будуть ходити і
Ми шкодуємо.
Скільки ще потрібно в школу вкласти грошей?
діти учасників АТО.
Скільки потрібно ще в школу?
7,2 мільйона.
Ні, мені цікаво, звідки ви ті кошти візьмете, якщо податки, блін, вони занижують побудову
Вчора ще один покінчив життя самогубством, тому що йому вчора мали
Вчора, вчора.
тендери нема.
надати допомогу в центрі реабілітації, якого не існує.
Що, Юра, перестань.
Дивіться,
30 чоловік щодня в мене прийом.
ми хочемо, щоб все відбулося по-людськи.
Конечно.
Ми хочемо, щоб школа відкрилася, і ми хочемо, щоб відкрився реабілітаційний центр. У мене серед моїх друзів, серед моїх знайомих, серед моїх родичів так само дуже багато учасників АТО, ветеранів АТО, які демобілізовані, які так само потребують цього центру.
Між тим, бійці АТО проти такої переадресації і кажуть, що кошти потрібно віддати на будівництво центру реабілітації. Зрештою, від представників Луцької міської ради прозвучала пропозиція зараз взяти кошти з центру і віддати на школу, а згодом ці гроші повернути знову ж таки на центр реабілітації. На зв'язок з атовцями вийшов голова Волинської обласної ради Ігор Палиця. Бійці ж АТО запропонували лишити 5 мільйонів і докинути ще 12 мільйонів на будівництво.
Так що ви пропонуєте зробити?
Центр построїти ще вчора пропонуємо.
Поки люди ще живі, Ігор Петрович.
А де гроші взяти? Ви бачите, що з бюджетом?
Ну бачите, ми робимо все, що залежне від нас. Ми віддаємо хоча б останніх 5.
Дороги не вмирають.
А ви нам поможіть, добавте ще 12.
З кабінету міського голови дискусія перенеслася на сесію міської ради, де розглядали єдине питання – перенаправлення цих коштів. Зрештою, рішення було передбачуване. Попри напругу, яка розвивалася у залі, гроші перекинули на школу.
Ну і зрештою, як уже бачили, це власне матеріал моєї колеги Наталки Поліщук, яка вчора працювала на цій 45-й позачерговій сесії Луцької міської ради. Лише додамо вам таку інформацію, що цей центр для реабілітації мав бути створений на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги, що на проспекті Волі. Власне, йдеться про реконструкцію, відбудову приміщення, де є колишній басейн, тобто добудова ще одного поверху. Загалом вся вартість цього комплексу 16 мільйонів. Тому, якщо ви слухали уважно, там йшлося про те, що представники АТО вимагали в голови обласної ради Ігоря Палиці ще 12 мільйонів, оскільки йшлося тільки про 5. Тобто загалом увесь проект вартує близько 16 мільйонів, а можливо більше, якщо проект пройде експертизу. Повернімося тепер до передісторії будівництва цього центру. Ігор Ігорович, в якому році взагалі з'явилася ця інформація? Тому що от зараз виникає така взагалі інформація, що от нібито теперішня влада, так, не хоче, аби цей центр будувався, тому що так бійці говорять, дороги не вмирають і все решта. Але нагадаємо, про що йдеться, з якого року це тривало.
У 2014 році, коли почались бойові дії на сході України, я знаю, що була розмова в покійного міського голови Миколи Ярославовича Романюка з народним депутатом Ігорем Лапіним. І я знаю, що ця розмова звелась до того, що Ігор Лапін за кошти, які виділяються кожному депутату по соцеконому, він побудує цей реабілітаційний центр, однак не в 2014-му, не в 2015-му, ні в 2016-му, ні в 2017 році коштів по соцеконому від Ігоря Лапіна на цей центр не надійшло. Більше того, я хочу сказати, що коли закладалося будівництво 27-ї школи, ця школа також мала будуватися коштом державного бюджету, з Державного фонду регіонального розвитку. Натомість з Державного фонду регіонального розвитку надійшли копійки, і школа фактично будувалася силами міського бюджету, оскільки нами було виділено минулого року 10 мільйонів, цього року було виділено 10 мільйонів, ось нещодавно було виділено знову 7,2 мільйона, 10 мільйонів виділено на дорогу біля школи вулиця Липинського, тому що в минулому році там просто були ями, болото, там неможливо було ні машиною їздити, ні ходити пішки. І 1,5 мільйони нами виділено на побудову під'їзних шляхів до школи, на вкладання бруківки. І інша частина коштів – це соцеконом, який надійшов з державного бюджету. Тобто з Державного фонду регіонального розвитку не надійшло коштів фактично взагалі. Там надійшло дуже мало коштів. Тому і центр реабілітації для учасників АТО, і школа мали будуватися за кошти державного бюджету. Однак ми бачимо, що ні там, ні там фактично коштів державного бюджету Немає. Тому ми, як міська влада, розуміємо необхідність побудови цієї школи. Ми розуміємо, наскільки батьки дітей, які мають навчатися в цій школі, чекають вже на цю школу багато років. Це є район дуже щільної багатоквартирної житлової забудови, де проживає багато молодих сімей. І окрім того, це і, безумовно, робочі місця для вчителів, для технічного персоналу, для інших працівників. І уявімо, що школа не відкривається цього року. Це орієнтовно 500 дітей не попадають в цю школу. Батькам в екстреному режимі необхідно шукати якусь іншу школу для дітей своїх. Це відсутність робочих місць для працівників освіти, людей, які розраховували на ці робочі місця, на цю заробітну плату, яку вони будуть отримувати, для інших працівників, для технічного персоналу, який буде працювати в цій школі. Це простоювання школи цілий рік, а вона простоє, її необхідно в зимовий період опалювати, її необхідно охороняти, наймати охорону, її необхідно доглядати. Тобто це абсолютно безглузді витрати з міського бюджету. Тобто цілий комплекс негативних наслідків, які потягнуло б за собою невідкриття цієї школи в цьому році.
Зрештою, ще трішки повернемося до інформації про центр реабілітації. Наскільки нам стало відомо про те, що експертизу відклали, власне, до жовтня. Це пов'язано із тим, що в цьому центрі реабілітації мала бути сауна. Але внесли корективи, власне, в проєктно-кошторисну документацію, замінивши її на соляну шахту. І саме зміни в цьому комплексі і призвели до того, що цей проєкт відклали аж до жовтня, аж поки він пройде експертизу, а потім уже повернеться в тому форматі, в якому він повинен бути. Пригадуємо ось цей момент, багато хто пише про те, що так, сесія була напружена. Ми це бачимо з вашого кабінету. Тобто багато людей.
Це не мій кабінет, це кабінет міського голови, він поки що вільний.
Просто туди прийшли якраз представники, бійці АТО прийшли, ми бачимо там і громадських активістів. Ми бачимо тільки частинку діалогу. Наскільки довго тривали ці переговори? Тому що бачимо і депутатів, був Сергій Бола, бачимо Миколу Діндібєріна, бачимо представника з пані Лілію Єлову. Тобто, ну, багато людей були.
Орієнтовно 50 хвилин тривала ця дискусія. Фактично, ні до чого не домовились, пішли в сесійний зал.
Чи були провокації з боку будь-кого під час цієї, ну, такої сутички, коли хтось говорив якісь одні факти, хтось інші факти?
Ну, мені важко сказати, чи можна назвати це провокаціями. Окремі учасники АТО були дезінформовані з приводу того, що відбувається, оскільки, можливо, не донесли до них інформацію, що це тимчасова перекидка коштів. Хтось думав, що, можливо, дійсно ці гроші забирають назовсім. Ну і що і створило відповідний настрій в них. Але я ще раз хочу підкреслити і сказати, що це технічна, тимчасова перекидка коштів для того, щоб школа могла бути відкрита вже в цьому році, і діти пішли в неї. І безумовно, що ми також і хочемо побудувати цей центр для реабілітації учасників АТО, оскільки ми знаємо, Який є тяжкий посттравматичний синдром, і що його необхідно не долати. Але я хочу сказати, що в нас на сьогоднішній день фактично завершується реабілітаційний центр, завершуються роботи по реабілітаційному центрі на базі Боголюбської лікарні для опорно-рухового апарату, там також буде водолікування і багато інших. І я знаю, що йдуть роботи по будівництву реабілітаційного центру на базі госпіталю для інвалідів війни.
Тобто, фактично можемо сказати, що ці бійці АТО, інші люди, які повертаються із зони АТО, можуть отримати допомогу, звернутися.
Після того, як відкриються ці реабілітаційні центри, я думаю, що так.
Зрештою, ще трішки повернемося до перипетій сесії. Отож, депутат Микола Собоцький зазначав, що реабілітаційний центр ще мали будувати в 2014 році, і він подав таку пропозицію, а власне зняти 7,5 мільйона гривень з ремонту вулиці Дубнівської, спрямувати цю суму на 27-му школу. Тобто з дороги перекинути на школу і не забирати ці кошти в центру. Про що тут йдеться, щоб ми собі зрозуміли, тому що знаю, що цю пропозицію не підтримали.
Депутат Микола Собуцький, коли ви питали про провокації, це, напевно, і була єдина провокація така серйозна на цій сесії. Він професійний провокатор, він постійно вносить якісь такі деструктивні пропозиції для того, щоб розсварити депутатів між собою, розсварити депутатів і якихось активістів або просто людей, які прийшли на сесію поболівати. І в цей раз це була пропозиція зняти кошти з ремонту перехрестя вулиці Дубнівської, яке знаходиться в жахливому стані, зняти кошти з придбання тролейбусів і такі от інші пропозиції, які вносять деструктив. Він прийшов, пропіарився, за його пропозицію проголосувала аж одна людина, один депутат, це він сам. Більше її ніхто з присутніх депутатів не підтримав. І справа в тому, що з вулиці Дубнівської, з ремонту перехрестя вулиці Дубнівської Карпенка-Карого гроші зняти неможливо, оскільки проведений тендер на її ремонт, підписаний договір, і на цьому тижні підрядник приступає до виконання робіт. Так само недоцільно знімати гроші з тролейбусів, оскільки ми бачимо, сьогодні в тролейбуси у нас в Луцьку просто на ходу відвалилось колесо. Ми бачимо, в якому стані...
Ми знаємо цю ситуацію, це вчора сталося на проспекті Волі.
Так, ми знаємо, в якому стані наші тролейбуси, і ми знаємо, що їх необхідно оновлювати, необхідно придбавати новіші і поступово оновлювати рухомий склад Луцького підприємства електротранспорту. Більше того, ми розуміємо, що на реабілітаційний центр кошти по соцеконому або кошти з обласного бюджету з інших джерел нам повернуть. На ремонт перехрестя, на тролейбуси, очевидно, що ці кошти нам не повернуть.
Тобто зрозуміло, що це інша фактично стаття видатків, яку неможливо замінити коштами з державного бюджету. Тобто державний бюджет не може фінансувати об'єкти, які є фактично в підпорядкуванні місцевого бюджету. Так виходить.
Державний бюджет може фінансувати, але при тій ситуації, яка на сьогоднішній день в державному бюджеті є, він точно цього не буде робити.
Тобто він не погодиться закривати дірки фактично наші проблеми, які є на місцях.
Ні. Ні.
Зрештою, ще пригадаємо той момент, що вам вдалося під час власне цих переговорів, які тривали 50 хвилин у вашому кабінеті, зв'язатися з головою Волинської обласної ради Ігорем Палицею, і він пропонував створити тимчасову контрольну комісію, до якої війдуть представники АТО, які контролюватимуть хід робіт. Про що тут йшлося? І ми чули тільки уривок розмови, а взагалі, що говорить голова найвищого представницького органу влади в області?
Ігор Петрович запропонував створити атовцям, вибрати зі свого числа людей, які будуть контролювати хід цього будівництва, для того, щоб вони перевпевнилися, що там все в порядку, що все відбувається в строки, про те, що все прозоро і так далі. Ми абсолютно підтримуємо цю пропозицію і готові створити таку комісію рішенням Луцької міської ради, і будемо тільки раді такій співпраці, але ну, від вчорашнього дня поки що пропозиції не поступало.
В ту комісію війдуть тільки учасники АТО чи, можливо, представники фракцій?
Я думаю, що представники фракції там робити нічого, депутати так може контролювати все. Я думаю, що там може війти, наприклад, спеціаліст управління капітального будівництва, спеціаліст з відділу фінансів, люди, які безпосередньо працюють в міській раді, займаються цим питанням.
Зрештою, пригадуємо, в нашому матеріалі була ось ця картинка в кінці, коли ми бачили, що 22 голоси присутніх депутатів на сесії Луцької міської ради проголосували за те, щоб ці гроші, фактично, так як розповідали, технічним методом перекинути із центру реабілітації для 27-ї школи. Чому так мало депутатів було присутньо? Кого не було? Пригадаймо.
Справа в тому, що я здивований тим, що не було депутатів від блоку Петра Порошенка жодного, не було депутатів від «Свободи» жодного, не було депутатів від фракції «Народний контроль» жодного, і від фракції «Самопоміч» тільки прийшов Микола Собуцький зі своїми деструктивними пропозиціями. Я вважаю, що це саботаж будівництва школи, оскільки якщо люди мали іншу якусь позицію або якусь альтернативну пропозицію, вони могли б хоча б прийти на цю сесію і про свою позицію заявити. Не прийшовши на сесію, не проголосувавши за тимчасову перекидку цих коштів, ці депутати від цих фракцій, від «Свободи», від «Самопомочі», від «Народного контролю», від блоку Петра Порошенка, вони фактично виступили проти її добудови, що дуже дивно, оскільки ще минулого року вони активно виступали за неї. Я не розумію мотивів такого вчинку. Це несерйозно і, на мою думку, це безвідповідально. При розгляді такого питання просто не прийти на сесію, не заявити свою підтримку 27-й школі, не запропонувати будь-якої альтернативи, якоїсь неадекватної. Ну, очевидно, забоялися тієї напруги і тієї гострої дискусії, яка в нас була на сесії з учасниками АТО.
Ну, зрештою, виходить так, що нібито представники інших політичних сил не захотіли брати на себе відповідальність.
Щоб, можливо, прийняти одну із позицій або підтримувати рішення більшості депутатів, які були в залі.
Виходить, що так, але справа в тому, що робота депутата і робота в міській раді – це не тільки зустрічатися з виборцями, ставити дитячі майданчики, займатися іншими хорошими справами, які, безумовно, теж потрібні, а це і прийняття непростих рішень, які є часом неоднозначні, які можуть викликати гострі суперечки, які можуть викликати негатив, які можуть викликати невдоволення. Отакі от дискусії, таку напругу, яка була вчора на сесії, але рішення це місто потребувало цього рішення. Ця 27-ма школа має бути відкрита, вона має запрацювати, діти мають піти в цю школу, працівники мають там працювати, тому що все готове до її запуску, і її не запустити, коли ми вже на крок до її відкриття, ну це просто злочин, я вважаю. А я думаю, що депутатів цих просто не вистачило сміливості прийти і зробити цей крок.
Зрештою, знову ж таки, присутність фактично хоча б і телефонним дзвінком голови обласної ради Ігоря Палиці була під час цього сесійного засідання в кабінеті. Але був теж присутній радник голови Волинської облдержадміністрації Олександра Савченка Денис П'ятигорець. Якою була позиція, власне, радника? Тому що зрозуміло, що Олександр Савченко делегував радника на це сесійне засідання. Ми його там побачили вперше, і журналісти, які там працювали. Власне, яка була позиція його? Чи вам довелося з ним спілкуватися?
Позиція була така, що облдержадміністрація повністю підтримує таку технічну перекидку коштів тимчасову. І від імені Олександра Савченка його радник заявив про те, що голова облдержадміністрації фактично гарантує повернення цих коштів в міський бюджет через 1,5-2 місяці.
Нагадаємо ще, тому що говорили на початку ефіру, про яку суму йдеться.
7,2 мільйона.
7,2 мільйона. Фактично та сама сума, яку перекинули, вона має повернутися.
7,2 мільйона. 7,2 мільйона, ну, скажімо, чи повернуть на дороги, це дискусійне питання, ці 2,2 мільйони. А 5 мільйонів на реабілітаційний центр для учасників АТО точно повернуть.
Нагадаємо нашим глядачам, щоб вони обов'язково стежили за перебігом майбутньої сесії Волинської обласної ради. Вона має відбутися вже на початку вересня. Будемо надіятися, що буде і перевиконання бюджету на обласному рівні, і ці кошти надійдуть, тому в перших тижнях вересня можна очікувати цієї сесії, власне, за якою можуть стежити і учасники АТО, аби дізнатися, чи ці кошти надійшли. Будемо надіятися, що і депутатський корпус, і, власне, облдержадміністрація будуть солідарні в прийнятті цього рішення. Цей момент ще повернемося. 2,2 мільйона, як ви вже зазначили, це видатки департаменту ЖКГ на ремонт доріг, теж увійшли в цю суму 7,2. Про які дороги йшлося, тому що можуть виникнути запитання зараз в багатьох лучан, в представників депутатів свого округу про те, що щось не завершилося. Я лише нагадаю, що в одному із ефірів телеканалу «Аверс» уже деякі депутати говорили про те, що нібито всі дороги, які в місті ремонтуються, це є недостатньо і чомусь не виконуються обіцянки, які мали бути відремонтовані дороги у 2018 році.
То щоб не було от якихось запитань потім від мешканців, ось ці 2,2, куди мали піти, можливо, щось мало завершитися за ці кошти.
Ці кошти мали піти в загальну суму по ремонту перехрестя вулиці Ківерцівської, вулиці Карпенка-Карого. Воно в жахливому стані. Але в зв'язку з перекидкою цих коштів нам, очевидно, доведеться відтермінувати цей капітальний ремонт цього перехрестя і вже приступити до нього в наступному році.
Чи тендер там уже був проведений?
Тендер ще не був проведений, якраз завершення йшло експертизи документації проєктно-кошторисної. От, і якраз збиралися оголошувати тендер, але зараз вже фактично тендер немає на що оголошувати.
Тобто ця територія поки що для наших водіїв залишиться, ну, поки що з вибоїнами і такою, якою вона є.
Поки що з вибоїнами, поки що з вибоїнами. Але школа, я вважаю, важливіша набагато, ніж перехрестя вулиці Ківерцівської і Карпенка-Карого.
Зрештою, ми вже собі почули ту інформацію, що близько 500 дітей, так? Близько 500 дітей, і це говорила Зіновія Лещенко, начальник управління освіти Луцької міської ради, про те, що у кожного є діти, і кожен розуміє про те, що ці діти підуть в нову українську школу, власне, в школу в 55-му мікрорайоні нашого міста. Ви часто інспектуєте школи, дитячі садочки, і все ж таки, я думаю, що ви були в цій школі. На жаль, у нас немає відео, щоб показати, вона будується 3 роки, так?
Неодноразово був в цій школі. Вона будується з 11-го року.
О, більше навіть.
7 років будується школа вже.
Що там зараз? Тобто, якою цю школу побачать? Щоб ми собі уявили.
Зараз школа повністю готова до відкриття, фактично завозяться меблі, збираються меблі, стільці, шафи, завозиться кухонне обладнання, інше обладнання, яке необхідне для школи. На мою думку, школа чудова, і підрядник постарався, і силами підрядника зроблено дуже гарно всередині для дітей, знаєте, такі якийсь інноваційний підхід до підбору кольорів, до малюнків, які є на коридорах, до надписів. В школі є повноцінний басейн на 4 доріжки, який на сьогоднішній день повністю готовий до функціонування. Є 2 мініфутбольних поля зі штучним покриттям, де можна грати і в футбол, і в волейбол. Є дитячі ігрові кімнати, є актовий зал, є велика простора столова. Ну, фактично школа обладнана за всіма останніми вимогами Міністерства освіти. І ну, це перша школа, яка буде побудована за часів незалежності в місті Луцьку і буде здана в експлуатацію. Тому, безумовно, що вона є, ну, дуже хороша, дуже інноваційна. І, безумовно, що дітям буде там приємно навчатися, оскільки і умови для занять спортом, це і плавання, і інші види спорту, і умови для відпочинку, і для навчання. І також ця школа, вона пристосована для маломобільних груп. Єдине, що під час проєктування цієї школи був запроєктований не спортзал, а палац спорту цілий біля цієї школи. Це питання відкладається і буде, я думаю, вирішене вже в наступному році будівництво окремого спортзалу біля цієї школи. Але там є де займатися спортом, оскільки є і басейн, є і спортивні спортивне обладнання на вулиці, є і мініфутбольні поля, є і ігрові кімнати для початкових класів. Тому, ну, на мою думку, це прекрасна школа, справжня краса нашого міста.
Ну і зрештою, на сам кінець, дехто із представників, власне, учасників АТО говорили про те, щоб депутати не ризикували життями бійців, оскільки зазначали про те, що 8 самогубств було скоєно лише за останній місяць. Чи будете перевіряти цю інформацію? Тому що, ну, направду навіть журналісти не знали про таку кількість і не знають, чи це є правда, тому що десь би була б ця інформація в мережі.
Я теж не знаю, чи це є правда, але справа в тому, що перекидка цих коштів, я ще раз кажу, на короткий період часу, на 2 місяці, вона ніяким чином не повпливає на будівництво цього реабілітаційного центру, оскільки, як ми вже з вами тут говорили, зараз проєктно-кошторисна документація на стадії експертизи, і коли завершиться стадія експертизи, тоді можна буде починати якісь роботи. Тому перекидка цих коштів на школу і потім їх повернення знову в міський бюджет, вона не вирішує жодних строків, жодних питань з будівництвом цього реабілітаційного центру. Це є технічне питання.
Починали ми наш ефір із питання бути чи не бути, як уже розуміємо, до завершення бути і школі номер 27 в нашому місті і бути центру реабілітації для бійців АТО. Тож, як то кажуть, не створюємо проблем там, де їх немає, і дякуємо за розтлумачення цієї непростої ситуації, яка склалася на сесії вам. Нагадаємо, що в студії телеканалу «Аверс» був радник Луцького міського голови Ігор Поліщук.
Дякую.
Дякуємо. Не перемикайте, залишайтеся з нами і стежте за новинами телеканалу «Аверс». На все добре, бережіть себе.